Друзі, вітаю! Довгий час щось не виходив в ефір, все було в дорозі. Зараз якраз є можливість, слухав весь цей концерт, котрий відбувається, це шоу. Багато людей, я й тому назвав, що реальність нереальна для людей. Багато людей не розуміє взагалі, що відбувається. Вірять, сьогодні зрання одне там здають, на вечір знову щось там рішають. Друзі, це для того, щоб створити замішання, коли людина в хаосі, коли багато таких от рухів, тоді людина не може розібратися. І в такому замішанні людина готова скласти руки сюди і каже, готова, кажіть, що робити. Тому навіть коли в бізнесі я був, і таке правило в нас було, що в своєму бізнесі треба, щоб всі, весь персонал був одягнений в форму. Це п'ятдесят відсотків успіху компанії в тому, що клієнт, коли приходить, то нема цієї метушні і немає оцього замішання для клієнта. Тому оцей хаос робиться, ці жуліки знають оці всі питання, тому от таке і відбувається. Тому ви чули, що там десь стрілили Парубія. Зараз я знаходжуся в Хорватії, всім не, не, недорозвиненим, які будуть там розказувати, що я не повертаюся, що мені добре там за кордоном. Я скажу, що я повертаюся. Це компанія Fitline мене запросила за результати роботи, командної роботи. Ми приїхали сюди. Хочу сказати, що просто фантастична компанія. чотири з половиною тисячі, чотири з половиною тисячі людей приїхало сюди, українці, котрі не могли виїхати. Їм заплатили по тисячу євро на рахунок. Отака компанія, друзі, щоб ви просто розуміли, мені е, здається, що це самий головний показник, ну, нормальної лояльності компанії до своїх е, партнерів, і вони роблять абсолютно правильні речі. Ми ще про це поговоримо, але зараз давайте знову поговоримо про е, ті всі речі, які відбулися. Багато вже про них поговорили, і про е, смерть Парубія. Хочу вам сказати, що в житті є така штука, що якщо ти е, скотиняка е, або якісь там речі робиш е, проти свого народу, рано чи пізно, або ти, або з твоєю сім'єю, або твоє оточення тобі дасть так по башці, що тебе, ти спітнієш. Е, і це багато таких випадків, знаєте, всі, хто в вишиванках був, заради, не заради них, а через них ми Влізли в таку халепу, друзі, тому що патріотизм, там розказують, е, російська мова, от на цьому, друзі, не на цьому треба акцентувати увагу. Істинні вороги – це ці жуліки, котрі зараз вас пакують в бусики, вас знищують, приймають оці оферти, ви слухаєте їх. Це ж українці, українці, так далі. Мова, ну, я ще раз кажу, це треба розвиватися, треба розвиватися, щоб ви просто розуміли верх. Навіть в Ізраїлі арабські школи є. В Ізраїлі. Ви ж хочете бути великим Ізраїлем чи яким новим Ізраїлем, я там не знаю. От так само от розказують, от дивіться, яка цього, цього року наша держава, сказали, що хасідів сюди не пустять, вони сюди не приїдуть. Це все дурня. Я от якраз е, спілкувався нещодавно з Умані, на шістнадцяте число вже понабирали весь персонал і готовляться до приїзду. Це для того, щоб пам'ять стиралася в людей і розказують, от які ми міцні, ну ладно, нас там попросили, або нам щось, або відбелити когось треба, от такими от речами витворяють. Тому, повертаючись до тих всіх помаранчевих процесів, то я хочу вам нагадати, що Сивочолий там став тоді президентом, і перше, з чого вони почали, це вирізали всі дерева там, де були кулі, вічдоки так називається, да? Звідки стріляли для того, щоб потім на самого себе не вийти. І було це відео, і тоді були снайпера, розказували, багато таких грузинських снайперів розказували про роль голови Верховної Ради, так званої, коли був Парубій головою Верховної Ради, да, чи зради, чи як воно там називається. Це ж не просто так. І зараз от патріот загинув від рук російських, потім хлоп вийшов, який взяв на себе оце от вбивство, розказує, що він там образився, чоловік, тому що син його загинув. Можливо, і так, я не знаю точно, я не був там, але ви ж розумієте, що багато чоловік знав, той, який загинув, і для того, щоб потім далі не було питань, загострень, вони забирають, жуліків забирають з дороги. І ще раз кажу, ну, то відео всі пам'ятають, котре на з Дніпра вийшли стріл, стрілки, їх зловили майданівці, і Парубій прийшов, їх відмазав. І так воно було тоді. Я це то дуже добре пам'ятаю. Тому Якщо логіку включати і розібратися, що відбувається, друзі, нам треба зараз просто думати. Не питання в тому, що вам говорить, хто говорить. Ви просто беріть, включайте якусь логічну процес і думайте про те, що, що і для чого робиться. О, зараз знову один поганий, другий добрий, вийшов сивочолий. А ви забули, що законопроект сорок один сорок два саме подав Сивочолий до Верховної Ради, який у вас будуть забирати дітей, будуть забирати майно. Подивіться в карту документу і подивіться, побачите, яка нечистота це все подала, цей законопроект. Зараз він розказує, що Телеграм є проблема. Ви розумієте, просто пробивають зараз. Кожен грає свою роль, вони всі працюють в одному напрямку, тому якщо ви шукаєте злодіїв або жуліків, які нищать нашу націю, це треба з них почати розбиратися, тому що вони потім після всього розказують, знаєте, от така проблема, що ми проголосували, але не знали за що. Пам'ятаєте, коли нам втирали в вуха, що ми повинні, Верховна Рада, проголосувати, передати всі корисні копалини, тоді американці візьмуть нас під захист. І що сталося? Де ж той захист? Ну, а повертаючись до цих всіх питань, Сивочолий дуже розказує, що рашисти йому вороги, а Липецька фабрика, ми забули, що до п'ятнадцятого року вона працювала, чи шістнадцятого воно там ніби продали, але там ще агробізнес в Росії і так далі. На це ніхто не звертає уваги, вже позабували, тяжко нам пам'ятати. Ви шукаєте ворогів, ті, що слухають російську мову, і дивлюся вже навіть в групах. Мені дружина каже, що в групах, от там хтось слухав російську мову, вони вже дуже занепокоєні з цього приводу. Боже, які недалекоглядні люди. Не буду говорити фізичні особи, тому що ми дійсно люди і не треба себе принижувати, не бути вже зовсім приниженим або тупим, щоб бачити, що робиться. Я вам хочу сказати, оце множинне громадянство, це те, що призвано розбити українську націю. Отуда треба свої зусилля відправляти, отам треба страйкувати, тому що <laughs> сьогодні там, не здається, за три місяці ти можеш отримати громадянство, навіть ти не громадянин, е, е, ну взагалі коріння в тебе не українське, не треба складати українську мову по інтернету, бабуїни, я не хочу при, принижувати жодної нації, можуть собі туди піти. А це для того, щоб е, потім швидко заполонити тими, кому, е, ким треба, для того, щоб і вибори провести, і все зробити то, що потрібно. Отам треба шукати злодіїв, отам треба шукати жуліків. Друзі, доки ви будете злитися на свого сусіда, що він там російську е, музику слухає або російську десь замовляв, позамовляв. Я ще раз кажу, скільки на фронті гине і захищає дупи червоні, задоволені, або тих, хто бухає вечором, але говорить про українську мову, а той там гине або поранений. Скільки поранених сьогодні є, які російською мовою розмовляють? Не, не туди ви дивитесь. Я вам просто ще раз, я розумію, що хейтери будуть там щось розказувати, байки якісь і так далі, але є питання. Ви ж бачите, що навіть вже Омельченко, такий бувший він генерал, здається, депутат Верховної Ради колись він був, і зараз аж тридцять років пройшло, він зараз згадав, що неправильний прапор, і в нього вже на заставці, мені колись і до сих пір ще, до сих пір визнають, точніше, служба Божа мені тормозить ефіри через те, що <laughs> я колись виходив в ефіри і там показували, точніше, прапор в мене ззаді був жовтий згори, а синій знизу. А Омельченко вже виступає і каже, да, це комуністи нам не дали можливість правильно про правильний прапор проголосувати. Да? Ну от настільки, а де був тридцять років, я вам хочу пояснити. От кожен патріот, який, якого там прибирають для того, щоб потім це все не вилізло наружу, е, замішаний в цих питаннях. Оце, от саме страшні це ці в вишиванках, знаєте, я колись випустив словник, е, перший український тлумачний словник е, простих українських слів. Да, група підібралася, ми е, там підготували цей словник, і мене запросили на лінгвістичну зустріч у Франківськ, де хотіли виготовляти словник для Івано-Франківської області з їхнім діалектом. То я вам хочу пояснити, це суржик української мови і з прикордонними країнами. Це просто нечиста розмова. Це все рівно, що українська і російська поміж теж, теж треба словники виготовляти. Тому ви розумієте, це ж для того, щоб забаламутити якісь словники, вони ще підтримують нечистоту української мови. І ці сьогодні е, там ходять і штрафують людей за те, що вони там розмовляють російською мовою. Ну, ну і ще раз кажу, друзі, просипайтеся і дивіться, що робиться, тому що е, повбивають нас і познищують, і ми навіть не будемо розуміти, коли. Тому Я вам е, поясню, що на такі мілкі речі, подивіться, точніше не мілкі, а серйозні, нас перевели в статус е, рабів на сьогоднішній день. Отже, е, Іспанія оголосила, що е, налічка більше тисячі е, євро не можна готівкою нічого платити. Ви думаєте, у нас таке не буде? В Росії заборонено контент е, свій замість Телеграма і ще якось там, е, вони WhatsApp, здається, е, забрали, і кожен телефон, котрий купується, повинен е, обов'язково вже в налаштуваннях бути їхня якась, якась, якийсь там їхній е, додаток, не знаю, як він там називається, е, бо без цього не будуть продаватися телефони. І це буде внутрішній їхній е, контрольний такий е, додаток, де буде контролювати всіх. І от під час війни, е, тому що ну, всі туди десь направлені, вони вводять отакі речі, і в нас в тому числі. А зараз що для дітей роблять? Е, мрію нам запускають дітей і вводять балову систему для того, щоб діти отримали бали за свою слухняність. Ти уявляєте, дітей з дитинства будуть вчити бути рабом, стояти на колінах. І що ж вони зроблять? І ми от йшли тут от по Хорватії, і е, мені щось прийшла на думку комунізм. Знаєте, колись комуніст сказали, кожен буде мати все і нічого не робити, йому будуть виділяти необхідне за потреби. Кожного під, від, е, тоді був слоган такий комуністичний: від кожного по е, можливостям, кожному по здібностям, щось отаку таку штуку от розказували. І це, дивлюся, що точно до цього готовлять. І зараз балова система, вона при, приведе до того. І саме головне, вони почали з дітей. І батьки, котрі погодилися і будуть погоджуватися на те, щоб діти користувалися оцею системою. До речі, не від москалів вона прийшла, а? А ну-ка розберіться. Бачите, вже навіть Резерв Плюс, Кабінет міністрів за три з половиною роки офіційно виступив, що про нього вже щось написав, що він ніби використовується. Три з половиною роки взагалі про це мовчали, тому що теж є з-за поребрика слід. Тому треба на це дивитися, друзі. Ще раз кажу, якщо вас злість бере на сусіда і за таку дурню, то треба просто брати книжку, треба розбиратися і так далі. А всім от таким трошки старше, от ті всі, хто народилися до дев'яносто першого року, я вам рекомендую знову взяти книжечку, подивитися закон про е, громадянство почитати, почитати декларацію. Декларація про незалежність, її ж залишили, вони ж не, не радянські, тоді деранінізація була, такі винищили тисячу сімсот законів, які були прийняті в один момент, визнали, що вони не використовуються на території України, і сказали, що це проросійське, точніше прорадянське, вони нам не треба. А при цьому вони користуються ними далі той, хто знає. Чому? Тому що декларація, там чітко написано, що в декларації Україна є республіка, що У С С Р, С С Р гарантує громадянство. Ще раз вам кажу, не ви, ви як були людина, так і залишаєтесь, а у вас оцей аусвайс, це є громадянин, не громадянин України, а просто слово громадянин. Так само е, сьогодні я фізична особа. Ні, у вас є карточка фізичної особи, у вас є фізична особа, але ви нею не являєтесь. То я хочу ще раз наголосити усім, щоб ви чітко зрозуміли. Тому і паспорта видають книжечки до сих пір, але друковані двома мовами, і російську до сих пор друкують мовами. Е, так що, а ви собі бийте голови один одному за те, що хтось там включив російську мову чи російською сказав. Це для того, щоб налаштувати один проти одного, і ми не могли один одного захищати. От на цих жуліків дивіться, які вас нищать, нищать наших дітей і, і знищують нашу сутність. Тому треба чітко розбиратися і заперечувати оті речі, котрі сьогодні пропонують. Ви ж бачите, що сьогодні Кабінет міністрів зробили як цар, як законотворчий орган. А хто такий Кабінет міністрів? Є прем'єр-міністр, є декілька міністерств, якісь там до двадцяти міністерств, яких очолюють там якісь мужі так звані, і вони рішають долю е, всіх людей, і люди просто опустили голову і йдуть і виконують, тому що Кабінет міністрів написав. От в розшуку так далі. То, друзі, я вам ще раз скажу, з тим розшуком, ну блін, ну вже скільки можна вестися? Візьміть, якщо ви вважаєте, що там вас написали в розшук, або для того, щоб упередити якісь певні речі, напишіть сьогодні в поліцію звернення, прошу надати інформацію, чи це такий-то, такий-то знаходиться в розшуку. Якщо так, надайте е, постанову чи рішення слідчого судді, на підставі чого був е, організований розшук. Тому що є лише кримінальна справа, і, і це повноваження. Зараз по інтернету дуже багато вже нарізали оцей е, так, ролик, який суддя, молодець, який чітко там пря, е, напрягав оцих так званих українців, які за патріотизм поліцейських, які мордували чоловіка, які здали його Т Ц К і так далі. Він же ж задає питання поліцейським. Ну візьміть, послухайте. Він же чітко каже, хто дав право вам дзвонити поліцейським? Значить, використайте це.
Використайте в своїй, в своєму житті. То, що ви будете ховатися вдома, це нічого не рішає. По одному все одно повибивають, повиловлюють, підуть в хату і будуть так далі робити. Тому ще раз кажу, я закликаю вас до мудрості і до оцінки адекватної ситуації. Ви ж бачите, що от ми навіть сюди приїхали в Хорватію, і чесно скажу, вчора випив і сьогодні випив Activize, це один з комплексу Fitline, і він там вітамін бе три виводить токсини. Я вам чесно кажу, я такий червоний був, просто, що, що просто не... От, от кепка, бачите, от такий червоний колір був. Оце в мене все тіло було і воно пекло. Оце стільки хімії є в тілі. І якщо її не повиводити, то вона буде будівельним матеріалом для ваших клітин. Ви зрозумієте оцю штуку. Ми не побачили, люди, просніться. Раніше одна ситуація була з продуктами, а зараз ці продукти зашурували вам багато хімії, і сьогодні ми їмо без того, щоб її виводити, цю хімію з організму, неможливо вивести, вижити. Ви зрозумієте, що майбутнього у нас не буде, якщо ми це не будемо робити. Якщо ви знайдете кращий продукт, ніж Fitline, будь ласка, використовуйте, але в кого є адекватна соображалка тут, пишіть на Viber нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Viber нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Люди, ну, дуже багато людей, котрі мене слухають, купили собі Fitline, ним користуються. Напишіть ви відгуки, друзі, сюди. Дайте тим, хто ще не, не, не прозрів і не побачив, що робиться. От я їхав в Закарпатті, жіночка сімдесят вісім років, тиск піднявся, випила пігулки для того, щоб тиск скинули, він так впав, що її почало тіпати вже дуже низький. То к'ю десять, котре є в Fitline, до речі, вони за це отримали Нобелівську премію. Уявляєте, к'ю десять скільки багато, а Fitline к'ю десять отримали Нобелівську премію. к'ю десять, десять крапель під язик, омега три, і от вже третій чи четвертий день я з ними зізванююся, все стабілізувалося, ніяких пігулок людина не п'є, ніяких проблем нема. Тому треба знати причину. Тому вони створюють ці жуліки, оцю от, оце проти них треба збиратися, е, ускладнювати їм життя, точніше, не кормити систему, не кормити систему, вона сама здохне, ви, ви єдине повинні зрозуміти. Тому, друзі, ще раз вам хочу пояснити, в цифрове рабство нас дуже тягнуть. І кожен з нас, з нас, і я в тому числі, е, винен в тому буде. От е, ми пішли е, там до школи якраз, І запитання, вчителька ставить дитині двійку, то от діти тупі, ні, дітей тупих нема. Є тупі вчителі, вибачайте, що я так кажу, які кажуть, що є тупі діти. Який продукт або результат роботи вчителя? Це дитина, котра знає предмет, який вона там викладає. Якщо дитина не знає цей предмет, це проблема вчителя. Значить, вона не професіонал, вона, їй треба поставити питання про її ді... професійну здатність. Тому що її результат має бути. Якщо вчителька ставить двійку, вона ставить насамперед собі і розписується в тому, що вона не здатна вчити дітей. Тому з цього треба починати. Якщо, е, я чесно скажу, можливо, і в мене досить велика проблема, що я не знаю, як підібрати слова для вас, для того, щоб ви мене почули, зрозуміли. Е, тому що е, хочеться, щоб більше українців залишилося живими е, і е, здоровими, здоровими глуздом. Бо ви ж бачите, що зводять з глузду е, українців оцею метушнею, оцими всіма е, процесами. Ці виродки стріляють звідти, луплять е, українців, а ці з середини нищать і роблять свою роботу, готовлять для того, щоб потім ніхто не кавкав. І все ведеться до от, цифрового цього рабства. Так що, друзі, бережіть себе, будьте мудрі, читайте далі, розбирайтеся, книжки законодавчі, я маю на увазі. Не пропивайте свій час, не псуйте своє <laughs> здоров'я. Я теж колись вживав багато алкоголю, бо тоді такий був час. Але рекомендую на це теж звернути увагу. Наркотики, алкоголь і кава в тому числі – це те, що робить нас на якийсь період часу ненормальними. І в цей період часу ми е, не можемо зорієнтуватися в цьому просторі, в цьому часі. У нас і так клопотів є багато. Тому допомагайте своїм дітям зрозуміти життя і пам'ятайте, що вони будуть брати приклад саме з вас, з вас, як батьків. Ех. Ну що, тримаймося, я думаю, що все буде добре.